У відчинене віконце зазирнуло зранку сонце, і лоскоче ніжно носик, і маленькі ніжки босі. Яка чудова математична галявина! Треба діточок навчити, як навколо все лічити. Одне сонце, одна річка, один берег і водичка. Діти, подивіться, які чудові метелики. Давайте їх порахуємо. Скільки всього метеликів літає? П'ять. А скільки метеликів рожевого кольору? Три. А скільки метеликів синього кольору? Два. А яких метеликів більше? Рожевих чи синіх? Наскільки рожевих метеликів більше, ніж синіх? На одного метелика. А наскільки синіх менше, ніж рожевих? Теж на одного метелика менше. А як ми це можемо перевірити? Треба розташувати метеликів один напроти одного. Ось так. А що треба зробити, щоб їх стало порівну? Треба, щоб прилетів ще один синій метелик. Або ще як можна зробити так, щоб їх стало порівну? Або можна зробити так, щоб один рожевий метелик полетів кудись далі. Молодці! Метелики політали і вирішили сісти відпочити на квіточки. Чи всім метеликам вистачить квіточок? Поясніть, чому ви так гадаєте? Чого більше, метеликів чи квіточок? Наскільки метеликів більше, ніж квіточок? Правильно, діти, метеликів на одного більше, ніж квіточок, тому одному метелику квіточки не вистачить. А на цій галявині виросли ось такі чудові квіти. Діти, порахуйте, скільки квітів і якого кольору ростуть на галявині. Квітів якого кольору найменша кількість? Квітів білого кольору. Скільки квітів білого кольору? Дві квітки білого кольору. Позначаємо цифрою два. Скільки квітів рожевого кольору?
чотири позначаємо цифрою чотири. Скільки квіток жовтого кольору? три. Позначаємо цифрою три. Якого кольору квітів найбільша кількість? Квітів більше всього рожевого кольору. Правильно, діти. А зараз квіти потрібно розставити по вазах. На кожній вазі вказана кількість квітів, яка повинна в неї знаходитись. Діти, в яку вазу ми поставимо квіти білого кольору? В вазу з цифрою два. В яку вазу ми поставимо квіти рожевого кольору? В вазу з цифрою чотири. В яку вазу ми поставимо квіти жовтого кольору? Вазу, в якій вказана цифра три. А на цій галявині сховались цифри. Діти, спробуйте знайти їх і розкажіть, де вони розташовані. Отже, в лівому верхньому куті на гілочки сховалась цифра три. Посередині на веселці сховалась цифра чотири. В правому верхньому куті на гілочці схована цифра два. В правому нижньому куті в травички схована цифра один. А де, діти, сховалась цифра п'ять? На пеньочку між квіточок. Добре, діти. А на цій галявині розташувались квіточки з цифрами, яким потрібно знайти сусідів. Тож сусіди цифри один, нуль і два, цифри два, один та три і цифри три, два та чотири. А тепер подумайте і спробуйте знайти сусідів цифри чотири та п'ять. Подивіться на цифровий ряд, яка цифра стоїть перед цифрою чотири. Цифра три. Яка цифра стоїть після цифри чотири? Цифра п'ять. Яка цифра стоїть перед цифрою п'ять? Цифра чотири.
Ну а на цій галявині ми трішки відпочинемо. Руки вгору піднесіть і почнемо всі лічить. Скільки пальців на руці? Хором скажемо усі. П'ять. Молодці. Ось листок та ще листок заховався між квіток. Просте завдання, діти, ці листочки полічити. Скільки листочків? Два. Ну а на цій галявині діти збирали мами букет. Три ромашки жовтоочки, дві веселенькі волошки діти мами дарували. Скільки квітів в неї стало? Полічте, скільки квітів для мами подарували діти всього. П'ять квіточок, молодці, малята. А скільки тут яблунь? Давайте порахуємо. П'ять яблунь у саду ростуть, чотири з них уже цвітуть. А скільки ще не розцвіли? Ну, як би ви відповіли? Молодці, малята, ще одна яблуня не розцвіла. Ось і закінчилась наша прогулянка на математичній галявині. Чи сподобалось вам, діти? Пригадайте, які завдання ми виконували, що ми лічили, що вам сподобалось найбільше. До зустрічі, діти!